На міністерствах вчергове змінюють вивіски. Кабмін перейменував Міністерство культури та інформаційної політики на Міністерство культури та стратегічних комунікацій, а Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури залишилося без інфраструктури. Усе це пов'язано з тими кадровими перестановками, які на початку вересня сталися в Кабміні. У цьому відео ми поговоримо, як ставитися до цих змін і чи допоможуть вони міністерствам працювати краще. Спойлер! Дуже навряд. Але перед тим, як ви почуєте чому, підпишіться на наш канал. А ще я буду дуже вдячна за коментар. Якщо не знаєте, що написати, просто назвіть свого улюбленого міністра культури. Перш за все, перейменування, ймовірно, заморозить роботу міністерств на якийсь час. Адже потрібно не просто змінити назву сайту та табличку на вході в будівлю. Йдеться про величезну кількість документації та внутрішніх процесів. Ці трансформації на певний час відволічуть держслужбовців від їхньої роботи. Навіть із цим можна було би примиритися, якби ми мали надію, що після трансформації робота міністерств якісно зміниться. Однак на прикладі багатостраждального Мінкульту бачимо, що зміна вивісок йому не дуже допомагає. Упродовж свого існування Міністерство культури змінювало назву 7 разів. У різні часи воно мусило опікуватися мистецтвом, туризмом або спортом. У 2020-му інституцію об'єднали з Міністерством інформаційної політики, і ми отримали МКІП. Може здатися, що Мінкультом незалежно від назви вічно незадоволені. Щоб не бути голослівною, я згадаю про охорону культурної спадщини, а саме провал із евакуацією музейних колекцій після вторгнення, та про історичні будівлі, які зникають з мапи Києва навіть не через російські ракети, а після того, як на них покладуть око забудовники. Про це більше ви можете послухати в новому епізоді нашого подкасту «Почуті по суті». Не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що всі працівники міністерства не фахові або погано роблять свою роботу. Проблема радше в тому, що ця інституція мала би розробляти комплексні державні політики у сфері культури, але цього не відбувається, і зміною назви тут не допоможеш. Згадаємо і про так зване Міністерство відновлення. Так неформально називають колишнє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, або, як люблять казати наші аналітики, Міністерство монстр. У 2022 році його створили, об'єднавши в межах однієї інституції величезну кількість ресурсів і повноважень, але після звільнення міністра Олександра Кубракова її роз'єднали знову. Дуже дивний підхід формувати уряд під персоналії, а не відповідно до державної політики. Найгірше те, Що всі ці зміни вивісок відбуваються в розпал війни. Євроінтеграція та бойові дії ставлять перед державою величезну кількість викликів. Щоб із ними впоратися, нам потрібні сильні і стабільні міністерства із кваліфікованими фахівцями. Адже протистояння відбувається не лише між арміями, але й між державними машинами. Насамкінець хочу подякувати людям, завдяки яким ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Patreon, Buy Me a Coffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.